Любі наші читачі, наші користувачі Теребовлянської княжої книгозбірні, хочемо вам повідомити, що ми завершуємо наш майже десятилітній проект Теребовлянська княжа книгозбірня. Згортаємо книжки, дякуємо цьому приміщенню, цій маленькій нашій бібліотеці і завдяки німецькому проекту і програмі «єМістечко» ми маємо можливість створити новий сучасний, крутий, як ви кажете, простір для наших читачів, третє місце між домом і школою, між домом і роботою. І це третє місце в нас буде знаходитися в такому приміщенні, цікавому, дуже історичному, але ви про це все дізнаєтеся пізніше. Отже, хочу вас повідомити, що було понад 200 заявок на цю німецьку програму «єМістечко», і наша Теребовля, наша Теребовлянська громада, наша бібліотека увійшла в 24 кращих бібліотеки, де буде реалізовано проект третього місця у бібліотеці. Тому запрошуємо вас в нове третє місце, але стежте обов'язково за нашими анонсами і, звичайно, ми змінимо логотип, і наша бібліотека вже буде зовсім іншою. До побачення, Теребовлянська княжа книгозбірня!